Оригінальна стильна модель оправи у нас в чоловічій колекції, хоча, на мою думку, вона просто бомбічно виглядає і на мені. Гарна велика об'ємна лінза. Саме така оправа підійде для постійного використання на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматики. І тут взагалі фантастично виглядатимуть фотохромні лінзи. Ті, що в приміщенні прозорі, а на вулиці затемняються у, наприклад, коричневий, але і сірий колір теж сюди можна. Вона йде повністю в металевому золотому корпусі з металевим завушником, який оформлений у пластикову накладку, така трошки схожа під дерево, і має такі тактильно прогумовані, дійсно зручні кінчики. Вони максимально комфортні будуть за вушками. Завушники в цілому на флексах, тому вони надійно триматимуться на обличчі і для постійного використання це буде вибір номер один, тому що не будуть спадати. Завдяки регульованим носоупорам посадку на носикові можна підлаштувати. Ця модель є в нас і в інших кольорах металу. В цілому тут має мінімалістичний дизайн, який дійсно пасуватиме до будь-якого вашого образу та наряду. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.